Добрий день, це канал Я і мамині тваринки. Ми з вами в хліві. І я буду відповідати знову ж таки на питання. Так. Що, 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 що? Доїсиш, доїсиш. З медом, правда, в неї? О, то, то ж її відро, то ж не твоє. От твоє в відрі ще осталося, то то хай там буде, а от чуже доїсти, то святе діло. Так, ладно. Кнопка, що? Не можеш дотягнутися до її, правда? От ти скажи, печаль ціла. От. Зараз ми кориці віддамо. Кориця доїсть. На, кориця, вилизуй. Справляйся своїми обов'язками. Так, ну а ми будемо говорити. Поступило таке питання, я там вже була минулого року, вроді розказувала про гній. Кажу, що ти стільки стелиш, де ти той гній діваєш? В тебе ще відро не забрала. Ось. І що ти з ним робиш, де ти його діваєш? Це вже було не одно питання. Ось, кажу, там є відео, ну, кажуть, знайти не можуть. Ладно, розповідаю ще раз. Стелю під кози багато. Особливо багато гною набирається, коли є ось такі о, о ахламони вредні, от. От такі от дуже вредні ахламони. Да? Да, ахламон? Що ти ногою тею дереш? Йди он туди, лягайте і лежіть. Понажиралися, вже сіно їдять. Зерна не дуже хтять. Молока нап'ються і сіна трошки поїдять. Ну, а зерна щось не дуже хтять. Але хай ну вже молоко можна буде пити, то я їм пайку вріжу молока. То тоді вони будуть все їсти. А зараз де те молоко буду дівати? Та їм все віддаю. А вони нагліють, да, козли? Ось, хотіла кастрирувати, мала каже, мамо, почекай. Скастрируємо, як будуть маленькі родитися, щоб ті більші тих менших не обіжали. Ну і подумала по правді, вона права, так і зробимо. Ось таке діло. Ще трошки почекаю пару днів, ті почнуть котитися. І тоді тих покастрируємо. Так, про гній. Стелю під кози багато. Бачите, в мене під козами багато настеляно. Вони трошки перепісюють його, перекакують. Я його викидаю через вікно на двір. Угу, угу, вискочив. Ось тут в мене є таке віконечко. В рештах скидаю, через вікно викидаю. Ось сюди. Спочатку на ту купу, а тоді ми його там он стертуємо. Тут в мене от стьоки в бочці. От. І Гноївка, стьоки, як хто знає. Я поливаю цей гній, він перепарується, і ми раз в рік вивозимо цей гній на город. Восени вивозимо на город, а весною, а весною його розвозимо по городі під картоплю і садимо картоплю і зразу приоруємо з картоплею його. І таким чином удобряємо город, щоб менше міндобрива пхати, а більше натурального міндобрива давати, тобто гній. За рік він дуже гарно, виходить, ми раз в рік восени вивозимо. Дуже гарно він перепріє, перепариться, перемліє, як колись старі люди казали, і робиться дуже гарний гній. О, дивися, бачите, що зробив? Взяв і перескочив. Треба вже ще одну доску ставити. Ось сюди наверха, ось сюди на ту. І ось сюди прибити. Ось таку висоту зробити. От. Так що ось такі діла. От. І він перепарується, робиться настоящий такий гнояка, настоящий такий. Гарний, файно гною город. О, гноїмо город. І тоді гарний урожай картоплі. Під буряк мало треба тоді міндобрива, бо я даю гній, то тільки як сіємо, для того, щоб гарно взяло ріст, взяв буряк, я трошки підсипаю нітромофоски і трошки селітри беру. І буквально там відро півтора я розсипаю під, під буряк. А далі вже вони як беруть силу, вже корінчик потужніший, в землю далі йде, вони тягнуть вже тоді з того з землі ту поживу від е, гною. Бо барабої так багато не витягують. Ось у нас після картоплі ми садимо е, ті буряки сіємо, грядки садимо. Під грядки я міндобрива не сиплю, а тільки під буряк. Ось таке діло. І таким чином у нас досить непаршивий урожай виходить. Ось, ну і як весь час треба сапати, треба, не можна вилізати. Треба пильнувати, прорихлювати все. І тоді ти вред малий, ти вред малий. Будеш битий, я тобі говорю. Ох, будеш битий, будеш вискакувати. От там вон ланцюги є всі ще. Будеш стояв прив'язаний. Побачиш? Що, Рижик? Ух ти мій такий. Ти от будеш нас персиком, да?
О. Так що ось такі то справи. От. Так що якось так. Так ми робимо гній. От. Показали, що ще там мені писали в Фейсбук, що а хіба та солома перепариться, пере... що таку солому вивозити, що вона на городі дасть. Це не солому ми вивозимо. Ту, що солома краї обсихає в гноєві, що є там трошки обсохляно, ми його на город не вивозимо. Ось, ми його відкидали, оставили, тоді під низ, під гній положили, знову гній складаємо наверха, і воно знову ж таки перепарується гарно, все, і тоді робиться настоящий гній. Ось такі діла. Якось так. Вроді я все розказала по гноєві. От. Дощі йдуть. Ми його складаємо так в стирту, я придобкою поляла. Дощі йдуть, зимою, якщо сніг є, снігу накидаю, як маю, як пішла, накидала, накидала наверха. Він бере вже температуру, той сніг топиться. Ось, і, і те. Е, моче той гній, і воно тоді ще краще париться, бере ще кращу температуру. Ось такі то справи. Ну, вроді, вроді все розказала. У нас ось така погода сьогодні, дуже гарна. От, дивіться, як гарно. Пташечки вже трошки співають. До речі, нині ж перше березня. Вітаю всіх з першим днем весни. Миру, здоров'я, спокою. Хай Бог дасть, щоб зима забрала всі в нас негаразди, а весна принесла нам тільки хороші новини, мир, спокій, затишок. Дай Боже нам всього самого найлучшого всім. Ось. Ось такі то справоньки. Курей ще я не випускала, кури, качки ще зачинені, бо у нас нині вісім градусів морозу. Холодно, ой, холодно. Ти вже м'яча викинув за, за ворота. І знову будеш глядіти, де м'яч, да? І знову будеш за мною гляді... гонив і е, дзявав, де м'яч. А он де за фіртку ти викинув, га, вред? Чи то не ти вредний? Ні? Ти чемний, да? Ти сама доброта. Ай, та то бестія собача. Ось такі діла. Вчора в нас зночі файно снігу впало. Ну, за день майже все й потопився. Та сторона, що до сонця, то снігу нема. А сюди на той бік то трохи є, де західна сторона. Але ж нічого. Весна своє діло робить і скоро буде, куди не крути, все одно весна прийде. Так що всім миру, спокою, затишку і скорішої перемоги. Бережіть себе і своїх рідних. При можливості не забудьте поширити моє відео, якщо у вас є така можливість. Ну, хто ще не підписався, підписатись. І будемо з вами далі спілкуватись. Є які питання, задавайте, я з радістю відповім. Зараз до зустрічі, па-па-па-па всім. Миру і добра.